6 травня відзначають християнське свято Юрія Переможця. Святого Юрія зображають на іконах на білому здибленому коні зі списом, прибиваючи розпластаного під ним змія. Символічне уособлення боротьби добра над злом. У цей день разом зі всіма українцями ми вітаємо усіх Юріїв з Днем Ангела, а найперше наших воїнів. Нехай святий Юрій захищає вас, оберігає та допомагає у боротьбі з російським окупантом. Колеги по роботі відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення Миколаївської міської ради вітають з днем народження Оксану Подобу та бажають міцного здоров'я, завжди перебувати в затишному та теплому колі близьких людей, радіти кожному новому дню, завжди вірити в свої сили та ніколи не здаватися, не дивлячись ні на які життєві негаразди. Олександру Левицьку вітають з днем народження близькі та друзі з Пласту, ясного неба та просторого польоту, витримки на життєвих стежках, здоров'я та сімейного затишку, нових підкорених вершин та здійснення усіх мрій.
У ніч на світанку зимового ранку у двері вірвалась війна. Така незнайома, як сива ворона, безжальна, брутальна вона. Подихом люті, без жодної суті, що нищить долі людські. Вибух могутній, біль незабутній, палають міста у вогні. Я стою за країну свою, я молю, за родину мою я живу. Поки сили ще є, бо за мир б'ється тіло моє. Наскрізь зруйнована, градом цілована, плаче від болю земля. Страхом закована, у бункер захована, сумує без мами дитя. Згублені долі, люди в неволі, безвісті зниклі тіла. Незламна сила і воля народу, у нас батьківщина одна. Я стою за країну свою, я молю, за родину мою я живу, поки сили ще є, бо за мир б'ється тіло моє, я стою на кривавих полях, я злечу, лиш як вільний птах я живу, поки б'ються серця і живе Україна моя.
За родину мою я живу. Я стою за країну свою, я молю, за родину мою я живу, поки сили ще є, бо за мир б'ється тіло моє, я стою на кривавих полях, я злечу, лиш як вільний птах я живу, поки б'ються серця і живе Україна моя. За країну свою, за родину мою я живу.
Вітайте одне одного у програмі «З любов'ю дякую тобі». З вами була Ольга Мошовська, Миколаїв на Дністрі.